Вітаю, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава. Ну, угоду автоматично не продовжили. І тут одне питання: у чому причина? Це все ж таки якийсь шантаж Росії чи бажання змінити якісь умови от обох сторін?
Цей шантаж не припиняється протягом всього часу, поки Росія веде агресивну війну проти України. І моя думка, яку я вже неодноразово висловлював, це треба відходити від формату того, що Росія може диктувати свої умови. Турецька Республіка може на сьогоднішній день забезпечувати під прапором своїх кораблів ВМС Туреччини вивоз зерна з української території, і треба на це йти. І треба знаходити формати без Російської Федерації, бо весь час, скільки існує зернова угода, весь час Росія шантажує. Якщо вона хоче виходити, хай виходить. Зерно все рівно буде їхати. І так має бути.
Ну, ще потрібно згадати, що на початку ще запровадження цієї ініціативи Київ наголосив, що жодних домовленостей з Росією напряму. І зараз виглядає так, що зустріч не окремо ООН, Туреччина, Україна, а без України, але з Росією. Чому ось так?
Так і проводилися всі зустрічі минулі. Україна ніколи не зустрічалася з Російською Федерацією, не проводила ніякі зустрічі. Проводилися два формати. Перший формат – це Україна, Туреччина, ООН. Другий формат – Росія, Туреччина, ООН. Україна не підписувала жодних документів з Російською Федерацією, бо це неможливо з країною-терористом.
Якщо все ж таки Чорноморський флот зупиниться, то скільки часу є у влади до наступного нового врожаю?
Часу немає взагалі, зерно їде цілий рік, і тому на сьогоднішній момент, якщо зупиниться південний коридор, це буде катастрофа для України і для взагалі для експорту, і для країн, які потребують цього зерна. Бо дуже багато країн в Африці в цьому році планується голод в 9 країнах Африки. Якщо цей зерновий коридор стане, то цей голод буде можливим.
Ну, ще один варіант вивезення зерна водою – це річка Дунай. Наскільки її використовують і наскільки великий от потенціал вона має?
Цей коридор він працює зараз. Зараз збільшився він в 500 разів, щоб ви собі розуміли, по румунській території, але цей коридор має десь 3-5 тисяч тонн завантаження одного судна. Щоб ви розуміли, з південного порту йдуть суда, які можуть завантажувати 50 тисяч тонн, тобто панамакси і так далі. Просто не вистачить Дунайського коридору для того, щоб вивезти все збіжжя, яке є в Україні, яке зараз стоїть на продаж в країни, які цього потребують.
Брюссель врегував чотири проблему з чотирма нашими країнами-сусідками, які блокували наш як транзит, так і імпорт. І от що ось це рішення дало для нас?
Ви маєте на увазі, я так розумію, європейський коридор.
Так.
Це не водяний, а маємо на увазі залізничний. Це питання було розглянуто не на рівні країн Польщі, Румунії, Словаччини і так далі. Це було питання розглянуто на рівні Європейського Союзу. Європейський Союз дозволив експорт зерна, але призупинив його продажу в країнах Європи. Продажа в країнах Європи і не обумовлювалася домовленостями, які були на початок війни. Наші підприємці, які проводили експорт зернових культур, вони скористалися цією можливістю і нанесли багато шкоди міжнародним угодам України. Зараз ми чекаємо нову велику угоду між Україною та країнами Євросоюзу щодо експорту зернових культур, а також тих культур, які потрапили під санкції, не під санкції, а під заборону Європейського Союзу. Це й олія, це і яйця, і курятина, і багато чого більше.